Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо прогноз, який стосується саме ядерки. Знову ми повернулись до цього питання. За останню добу я отримала багато саме такого роду питань в особисті повідомлення, тому сьогодні хочу зробити такий ось прогноз на загал. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження балансу. Підписуйтесь, будь ласка, так, пишіть в коментарях свої питання, будемо розбиратися. І в моєму телеграм-каналі завжди є прогнози подобові на кожен регіон країни. Та підписуйтесь на YouTube канал, там будуть скоро виходити нові відео, дуже цікаві, так? Ось, тому я вас там чекатиму. І так, що стосується самої ядерки, так? Зараз, коли питаю, чи взагалі буде в Україні щось подібне відбуватися, мені йде карта очікування. Очікування того, що, знаєте, щось наче біля нас у повітрі, як наче ходить, але воно поки що не реалізується. Тобто ми затамували подих і знаходимося в очікуванні. Далі мені йде карта маніпулювання. Тобто це всі ці розмови і карта, яка показує, що воно знову повторюється, а ці розмови ведуться вже не перший раз, так? І ми проходимо знову те ж саме коло, знову відбуваються якісь маніпуляції з цього приводу, так? Ось, тому можу чітко сказати, що це провокації, тобто провокативні дії, які тягнуться вже давно і зараз застосовують маніпулювання. Ось. Я не бачу взагалі, щоб вся ця ситуація мала якусь реальну актуальність. Що стосується можливих якихось напруженостей, так, то все те відбувається зараз в нашій країні, так, знаєте, як наче тягнеться. Повітряні тривоги та можливі якісь рухи, вони можуть бути, може спрацьовувати захист, але не більше того. І коли я питаю конкретно, чи буде ось саме та ядерка, мені карти чітко відповідають ні. Тому я хочу, знаєте, всіх якось заспокоїти і зрозуміти, що зараз дуже багато ведеться вкиду інформаційного, на який не завжди треба реагувати так емоційно. Все буде Україна, і ми витримаємо.